Слухайте, у нас із Н є оголошення. Ми одружуємось. О, вітаємо! Молодці. Дякую, друже. Н, Який світ на темні? Нічого ж не видно. Та ніч на дворі. О, Вітання. О, так. Поїдемо до тебе. Не сьогодні. То дві поїздки, так? Дивіться на дорогу. Ми ще не визначились. Висадити його, серденько. Ще, Міс? <клухи> Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні. До лікарні? Ні, це помилка. Це не помилка. Пологовий Святої Марії. Про що він каже? То він не знає, так? <рисот> З мене достать, я виходжу. Гей, двері замкнені. Ага, зараз. Дайте я вийду. А я тобі цього не дозволю. <плес> <Сто>, Патрік <плес> Допоможіть! Парочка довбнів. Обидва. Мені треба в туалет. Не хвилюйся, я буду робити зупинки. О, бідолашний патрік плаче. Куди ми їдемо? В особливе місце. Майбел хілл Там я перший побачу. Віршу привидів, е. Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина, вона чекає на нас. Ти ж побачила її? Отак ти її побачила. Чорне таксі скоро у кінотеатрах.